Саме так на фасаді десятої гімназії відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок пам'яті колишнім вихованцям закладу Євгену Супрунову та Віталію Скуратову, захисникам, які не вагаючись стали на захист рідної батьківщини та загинули на полі бою, виборюючи мирне майбутнє України. Євген Супрунов провчився в гімназії з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Брав участь в АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати свою батьківщину у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Давав відсіч окупантам на Донецькому напрямку, де дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу позицій з танку отримав тяжке осколкове поранення, яке було несумісне з життям. Мужній воїн нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Пам'яті всіх тих, хто знав його за життя, чоловік залишиться спокійною, старанною людиною, яка завжди могла підтримати та допомогти.
Євгена я знав як добропорядну, виконавчу людину. Він завжди допомагав своїм товаришам. Я вірю, що він гідно виконував свій військовий обов'язок. Це велика втрата.
Друга меморіальна дошка була відкрита випускнику Віталію Скуратову. В стінах навчального закладу чоловік провчився до дві тисячі восьмого року. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року вступив до лав сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Боронив рідні землі на Донецькому та Запорізькому напрямках. десятого березня дві тисячі двадцять третього року з групою побратимів Віталій натрапив на ворожу міну. Сім днів лікарі боролися за його життя, але врятувати воїна не вдалося. За мужність і відвагу захисник посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та орденом за мужність третього ступеня. Власну сім'ю армієць створити так і не встиг. Вдома воїна не дочекались батьки та сестра.
Він з перших днів він рвався. В чотирнадцятому році він дуже хотів поїхати зі своїми побратимами, але мама його не пустила. І тоді всі його побратими загинули, він один залишився. А коли почалось повномасштабне вторгнення, він теж з перших днів все, я піду, там зі свої знайомі, ми збираємось, ідемо, але ми теж його втримали тоді. Ось, а потім вже він сам пішов, і він просто він сказав, на першому місці захищати країну, а далі все інше.
На урочистій церемонії відкриття меморіальних дошок воїнам були присутні рідні, однокласники, сусіди, побратими та представники органів місцевого самоврядування.
Сьогодні ми відкрили Меморіальні дошки як символ пам'яті про хлопців, які навчалися у цій школі, про солдат, які захищали рідну землю і віддали своє життя для того, щоб ми могли сьогодні з вами стояти під сонечком, для того, щоб ми могли з вами далі жити.
Відтепер, переступаючи поріг десятої гімназії, педагоги та учні, дивлячись на меморіальні дошки, завжди згадуватимуть імена тих, завдяки кому ми можемо жити, навчатися та працювати. Вічна слава та пам'ять героям. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.